Ну а далі будемо спілкуватися із гостем, який з нами є на відеозв'язку. Це Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Микола, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю.
Давайте з вами детальніше обговоримо міжнародну підтримку України. Зокрема, мова зараз буде йтися і про 8-й пакет санкцій, зокрема про його проект, який підготувала Європейська комісія. У ньому передбачені заборони на імпорт частини російської сталеливарної та ювелірної продукції, а також обмеження щодо експорту до Російської Федерації низки продовольчих товарів. Про це пише Політико з посиланням на документ Єврокомісії, що опинився в розпорядженні видання. Проєкт, який Єврокомісія представила послам Європейського Союзу в середу, в основному містить перелік нових експортних та імпортних заборон для посилення чинних санкцій. Вони варіюються від предметів повсякденного вжитку до технологічних компонентів, які забезпечують російську армію. Однак до переліку не потрапили російські алмази, про що говорили раніше. Крім того, блок має намір ввести санкції проти майже 30 фізичних осіб і 8 компаній. Зокрема, мова йдеться про ідеолога євразійства Олександра Дугіна, співака Ніколая Расторгуєва, а також найбільшого акціонера компанії виробника зброї Калашникова Алана Лушнікова. Якщо говорити про цей проєкт восьмого пакету санкцій, знову ж таки, так, ми звикли вже говорити про те, що ці санкційні пакети, вони наносять суттєвий такий урон саме економіці Російської Федерації. Ми бачили і певне обмеження у імпорті нафти, ми бачили різного роду санкційні пакети, і це обмеження банківської діяльності, так, відключення там від СВІФТу головних банків Російської Федерації. Якщо говорити про цей восьмий пакет санкцій, так, на вашу думку, наскільки він посприяє тому, що російська економіка буде зупинятись, що російське виробництво зброї в першу чергу також буде от поступово-поступово зупинятись?
Безпосередньо з тих перших днів, коли почалася війна, як російська економіка реагує на санкції і як світові біржі, зокрема там і в чинному там показнику, і в відсотковому показнику реагують. Наприклад, як московська біржа реагує на певні заяви тих чи інших чиновників Російської Федерації. Стосовно заяви Єврокомісії, те, що цей пакет санкцій, він був опублікований і буде опублікований, представлений найближчими днями, говорить про те, що надалі прослідковується консолідована думка і Європейського парламенту, і Європейської комісії, тобто всіх країн, членів Європейського співтовариства на підтримку України. Не знаю, наскільки вони дієвими є в такому сегменті економічному, але ми бачимо, що це все призводить до того, що московська біржа і інші акції, тобто російські компанії, вони кожного дня втрачають, наприклад, свій еквівалент фінансовий в тому числі. Що стосується взагалі і Урсули фон дер Ляєн, і політику, яку Єврокомісія буде найближчим часом проводити, то ми знаємо, що залежати буде від тих енергоресурсів, які зараз, наприклад, буде потребувати Європейський Союз. Ми знаємо, що насамперед європейські співтовариства і інші країни намагаються, тобто знаходять якісь альтернативні джерела накопичення, типу отримання енергії. Ми знаємо, це і Норвегія, і скандинавські країни, тому певний пакет обмежень, який він є в сукупності, там, і в яких війшли і, по-перше, це особи, проти яких будуть санкції ці введені. Ми знаємо, що в певній мірі вже Сполучені Штати проти цих осіб вже ввели санкції. Тобто, що стосується алмазів, я думаю, що це все буде більш обговорюватися вже на саміті Великої Двадцятки. Я знаю, що там на порядку денному золото, алмази тоді було, наприклад, на рівні там міністрів фінансів і торгівлі країн Великої Двадцятки. Що стосується взагалі обігу там і виробництва зброї Російської Федерації, то ми можемо побачити, що в певній мірі на тих відео, які розповсюджуються в телеграм-каналах, коли, наприклад, мобілізованим бійцям РФ видають, наприклад, вже поржавілу зброю, яка не використовувалася і була законсервована ще після Другої світової війни, тобто з 50-х років. Тому я думаю, що тут слід сказати, що надалі просто прослідковується підтримка європейського співтовариства, що говорить про те, що санкції введені. Реагує на те московська біржа, яка постійно втрачає, наприклад, і постійно на рівні акцій там втрачає, наприклад, свої позиції. Ну, я думаю, що надалі ця думка буде підтримуватись, ми бачимо, що буде далі.
Давайте також до Пентагону, адже вчора ввечері усіх сколихнула новина про те, що Пентагон підтвердив нову допомогу для України, розмір якої орієнтовно складе 1,1 мільярда доларів. Зазначається, що це буде багаторічним вкладенням у критично важливі можливості для створення міцної могутності Збройних сил України. Повний список того, що отримає наша країна, вже з'явився на сайті Пентагону, тож давайте і детальніше до цього. Це 18 високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс» і відповідні боєприпаси, 150 броньованих високомобільних багатоцільових колісних машин, 150 тактичних машин для буксирування озброєння, 40 вантажівок і 80 причепів для перевезення важкої техніки. Крім того, 2 радари для безпілотно-літальних апаратів, 20 багатоцільових радарів, протибезпілотні повітряні системи, тактичні захищені системи зв'язку, системи спостереження та оптику, обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів, бронежилети та інше польове спорядження. Також фінансування навчання, обслуговування та підтримки. Ну і знову ж таки, мова йдеться про те, що це буде багаторічне вкладення. І наскільки, чи можна казати про те, що зараз говорити про багаторічне таке от військове вкладення в Україну є доцільне, коли ми маємо все ж таки от таку загрозу, так? І це озброєння нам не, ну, давайте будемо казати так, як є, воно не помішало би просто тут, вже і зараз на фронті.
Можна говорити в певній мірі тут про те, чого потребує Україна і чого потребує українські, наприклад, збройні сили. І яким чином Сполучені Штати, Пентагон, Ллойд Остін, вони реагують на ті чи інші зовнішні загрози. Тому що ми розуміємо, що Україна зараз знаходиться в межах постійної зовнішньої загрози проти Російської Федерації. І наявність високоточної дальньої зброї говорить про те в Україні, що, наприклад, українська армія, вона буде більш укомплектована, тобто і перш за все потрібно пройти певні курси, наприклад, для українських бійців. Ми знаємо, що і, зокрема, і Сполучені Штати надавали такі можливості. Стосовно того, як швидко ця зброя потрапить на територію України, ми можемо там прослідковувати також, що велике накопичення цієї зброї, яка буде надана Україні, вона вже є на території Європейського Союзу, це і інших країн. Стосовно опублікованої заяви Пентагону і 18 хаймерсів, я думаю, що найближчим часом прийметься рішення, я думаю, вона також буде доставлена в нашу державу. Тому що якщо дивитися на перспективу, то зараз перспективи як такової не можемо говорити. Ми маємо зовнішнього агресора, і Україна має диктувати чи там давати таку можливість, що різні країни, які підтримують, є союзниками не по військовим альянсам, не по колективній безпеці, а союзниками по розумінню тому, що є зовнішні загрози, і весь світ, об'єднавшись проти Російської Федерації, тільки може перемогти. І таким чином зараз ми повинні отримувати більше цієї зброї. Я думаю, що залежить від того, яким чином зараз буде проводитися президентські кампанії і вибори в Сполучених Штатах. Ми знаємо, що на це дуже велику, там, наприклад, і там за певними джерелами Російська Федерація, тому що там республіканська партія намагається зараз використовувати певні нюанси, і в чому що не зробив, наприклад, Джо Байден під час своєї каденції. Я думаю, що все ж таки Ллойд Остін, вони найближчим часом вже максимально сконсолідуються, і що і зрозуміло, і надішлють нам цю зброю. Я думаю, що найближчим часом це буде зроблено, і побачимо, яка кількість цієї зброї першим траншем цим Україна отримає.
Ну і давайте також поговоримо про той саміт, який відбувається в Афінах наразі, тому що ми знаємо, що ви також перебуваєте наразі в Афінах. І от давайте розпочнемо обговорення безпосередньо із тези Володимира Зеленського. Коли ми справді разом, ніхто не буде для нас нездоланною загрозою, а тому Україна зможе гарантувати майбутнє для демократії та захистити її. Саме про це сказав глава Української держави Володимир Зеленський під час свого виступу на Афінському демократичному форумі. Пане Миколо, знову ж таки, якщо говорити про цей форум, яке враження справив виступ президента і в цілому, які підсумки цього форуму і про що йшлось детальніше?
Доволі така складна країна, якщо пояснювати її відношення там до Російської Федерації, вважаючи те, що Греція є православною країною, який вплив, можливо, є, ну, має Російська православна церква на цю державу і взагалі на взаємовідносини з державою, тому що багато туристів приїздило в Грецію завжди. Ну, це такий вступний момент. Я хочу сказати, що під час свого останнього візиту на Дельфійський економічний форум, який відбувався в місті Дельфи в квітні цього року, я не бачив настільки більш консолідованої підтримки і думки підтримки України, ніж зараз. Зараз дійсно народ об'єднався, і під час виступу президента, коли він отримав нагороду демократії міста Афін, ми знаємо, що цю нагороду отримав не лише президент, а також народ України. І коли Костас Бакояніс вчора вручав цю нагороду пану Сергію Шутенку, це надзвичайному повноважному послу України в Греції, ми відчули, що дійсно ця підтримка існує, що дуже багато було оплесків під час виступу пана президента України, і я просто побачив, наскільки зараз, наприклад, консолідована є і постійна підтримка нашої держави. Тому я сподіваюся, що, наприклад, білатеральні двосторонні відносини між Україною і, зокрема, і Грецією, вони будуть продовжуватися. Ми знаємо, що очільник Греції Кіріакос Міцотакіс, за якимось там даними, які найближчим часом буде відбуватися там вибори, він також в певних позиціях він лідирує як наступний, знову прем'єр-міністр цієї держави, тому що ми знаємо, що саме прем'єр-міністр є головною дієвою особою тут. Ну, я думаю, що те, що Україна, український народ отримує такі високі нагороди, нагороди демократії, показує про те, що весь світ навколо нас є тільки один агресор, і ми обов'язково маємо перемогти.
Ну, перемога буде неодмінною, адже ми бачимо, що і весь цивілізований світ знаходиться на боці України і продовжує нас підтримувати. Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Микола, ще раз дякую за те, що доєднались до нашого прямого етеру.